Річний обіг фірми «BAEST» майже 40 мільйонів євро. Чеське родинне підприємство спеціалізується на продукції зі сталі, зокрема ось таких посудинах високого тиску. Майже 80% продукції збувається у країнах Євросоюзу. Власник фірми Франтішек Куловані не уявляє собі Чехії без ЄС. У такому разі його бізнес за один день спіткав би крах.
We are integrated within the collaborative networks, and this is a lot of benefits, far more benefits to stay within the EU.
Ми інтегровані у міжнародні мережі, і лише завдяки членству в Євросоюзі ми маємо величезні переваги.
Але вже на центральній площі Бенешова, міста, де розташоване металургійне підприємство, можна почути протилежні думки. Особливо у провінції ставлення чехів до Євросоюзу вельми критичне.
No, jsme tam, no. <laughs> Nevím, jaký z toho teda máme výžitek, ale tam jsme, já jsem si smířený.
Так, ми у ЄС. Не знаю, що нам це дає. Ну, в цьому питанні я 50 на 50.
Takže 50 na 50% teda, ano.
Já si myslím, že to pro nás moc dobrý asi není, protože lepší by bylo, kdyby jsme byli bez Evropské unie.
Не думаю, що це добре для нас. Було б краще, якби ми вийшли з Євросоюзу.
Опитування німецько-чеської торгово-промислової палати показує: 83% іноземних підприємств та навіть дві третини чеських занепокоєні розмовами про Чексіт. Деякі іноземні фірми за такого розвитку подій негайно пішли би з Чехії.
Поки у Чехії не буде нового стабільного уряду, який чітко відстоюватиме Європейський Союз та членство в ЄС, ці дискусії триватимуть.
Aber solange wir hier keine neue Regierung in der Tschechenrepublik haben, die stabil ist und sich klar zur Europäischen Union und zur Mitgliedschaft bekennt, werden wir diese Debatte haben und die ist pures Gift für die lokale Wirtschaft, weil sie einfach zu Verunsicherung führt.
А це отрута для місцевої економіки. Це змушує бізнес нервувати.
Популістські партії у чеському парламенті, які набрали більше голосів на минулих виборах, вже вимагають референдуму щодо членства в ЄС. Результати такого всенародного опитування абсолютно непередбачувані.